Так, бо, дайте я думаю, що які твої проводочки розлітають. В даний момент іспитуємо taser American Style. Продажа. Світ. Спочатку світло. Але Що ви бачили, куди ви цілите? Звуковий ефект. Запротиження проводника не може бути, ніж проводніці. А далі працює лазерна. Вказівка, і у нас загорається індикатор. руку, Направляємо туди, куди ми цілимо. Ай, блядь. блядь. Беремо за це І Мені руками, то я не нажав, а то мене вдібало, блядь. Я трохи не там взявся.